Будьмо уважні, коли настав вечір того самого дня першого в тижні, а двері були замкнені там, де були учні, зі страху перед юдеями. Прийшов Ісус, став посеред них і каже їм: мир вам. Сказавши це, показав їм руки і бік, і зраділи учні, побачивши Господа. І знову Ісус їм каже: мир вам. Як мене послав Отець, так і я посилаю вас. Сказавши це, дихнув на них і каже: прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться, а кому затримаєте, затримаються. Тома ж один з 12, на прізвище Близнюк, не був з ними, коли приходив Ісус. Інші учні йому казали: ми бачили Господа. Він відповів: як не побачу на його руках ран від цвяхів і не кладу мого пальця у місце, де були цвяхи, і коли руки моєї не вкладу в його бік, не повірю. України. Дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Урочистим богослужінням з нагоди свята над святами і торжества серед торжеств Пасхи Господньої, світлого Христового Воскресіння. Ми завершуємо скорботні богослужіння Великого посту та Страсного тижня. Спогад про несправедливе засудження, хресні страждання, смерть і погребіння Сина Божого в цей час наповнювали наші серця болем. І згадуючи ці події євангельської історії, ми справедливо можемо сказати словами самого Господа: коли із зеленим деревом це роблять, то що станеться із сухим? Коли безгрішний Син Божий несправедливо страждає, то на яке покарання заслуговують грішники? Коли всесильний Господь боїться смерті і просить Отця Небесного пронести повз нього, якщо можливо, чашу страждань, то де знаймо мужність і силу вам, звичайним людям?
Коли ніби торжествує і перемагає сила зла, наклепи, зневага, мінливий настрій на натовпу, який напередодні кричить «Осанна», а потім вигукує «Розіпни». То як обрати правильний і згідний з волею Божою шлях нашого земного життя? Як непохитність і невідданість сумніву, приступаючи до боротьби, коли згадуємо про все це, як не уподібнюватися до учнів Христових, які розбіглися, залишили самого Учителя, як не стати наступником Петра у зраді Сина Божого, яку він чинить нібито з волею метою, а усвідомлює її справедливі наслідки лише тоді, коли згадав пророцтво Христове, як не впасти у відчай, коли смерть забирає не просто праведника, але самого Сина Божого життєдавця. Найбільш нещасним були би християни серед усіх людей, якби Голгофою і гробом завершилися служіння Христові. Якщо б Бог помер, то нащо сподіватися нам, людям? Однак смерть Христова стає не поразкою добра, любові і життя, а їхньою перемогою. І пекло втрачає свою владу над людством саме тоді, коли здається, що воно торжествує. Давні кайдани розбиті, варта втрата пекельних торжествує. І сама смерть уражена. Усе це воістину сталося, бо Христос воскрес із мертвих. Він своїм смиренням переміг начальника гордині диявола. Господь своє смирення знищив владу смерті. Завдяки Христовому Воскресінню ми знаємо, що і всі померлі воскреснуть, всі, кого ми втратили через смерть. Не зникла буття, але живі. І в час загального Воскресіння ми знову будемо бачити одні одних. Зло все ще має силу, і часом здається, що темрява перемагає світло. Так само було і в час страстей Христових, однак після них настала перемога Божа. Тож і ми, коли знемагаємося під власним Христом, Коли нам здається, що зло занадто сильне, згадуємо про Воскреслого Христа. Не забуваймо, що наш Бог не мертвий і не безсилий, але Він живий і всемогутній переможець. Це все, дорогі брати і сестри, не абстрактні роздуми про події давньої історії, але свідчення, які повинні надихати нас щоденно. Всі ми разом, як цілий український народ, боремося з Російською імперією зла, яка висунула своїх релігійні і державні начальників, оголосила свою агресію священною війною та відкрито прагне нашого знищення і нового поневолення нашої матері України. Але наш Бог, Бог правди, справедливості та правосуддя. І ми віримо, що Господь допоможе нашому народу перемогти орду чужинців, допоможе захистити від навали російської безбожної тиракції, його дар релігійності та свободи. Ми щодня підносимо молитви про перемогу правди і справедливості, мир для України. Згадуємо у наших спільних та особистих молитвах про воїнів-захисників, завдяки кому ми маємо можливість у цьому році на рідній землі, рідною мовою знову прославляти Воскреслого Христа. Дякуючи і в цей святковий день нашим оборонцям, ми просимо в Господа для них сили захисту України і перемогти агресора. Ми згадуємо молитві про всіх постраждалих від російської агресії, про поранених, про вимушених біженців, а особливо про тих, хто святкує нинішній Великдень під ярмом тимчасової окупації, в кайданах полону, під владою ворога. У ці темні та страшні часи нехай свідчення віри у Воскреслого Христа зміцнює всіх нас, дорогі брати і сестри, і живить світло нашу надії на перемогу. Ми закликаємо Боже благословіння на кожну людину, яка своїм милосердям і співстражданнями, жертовним служінням і працею виконує заповідь любові до ближнього, як до самого себе. Наша незмінна подяка союзникам України і всім людям доброї волі за допомогу, яку вони надають, і наше наполегливе прохання. Не дозволяйте злу посилюватися і примножуватися через зволікання, сумніви, через острах перед злобою агресора.
Від собору Святої Софії Київської, тисячолітньої духовної осередку і кафедри предстоятелем Помісної Української Православної Церкви, від святинь Києво-Печерської лаври, яка звільнилася від ярма руського міра та повернулася до свого первісного духовного покликання, від Михайлівського Золотоверхого собору, символу духовної незламності нашого народу і вдячної пам'яті про українських героїв. Надсилаємо найсердечні вітання з Великоднем по всіх куточках української землі та всюди, де живе і бореться українство. Вітаю президента нашої держави і усіх, хто служить українському народові в Києві та в місцевих громадах. Нехай і надалі ваша праця матиме добрі плоди і наближе перемогу. Вітаю кожного з вас, дорогі брати і сестри, хто читає і чує ці слова, та сердечно зичу, щоби пам'ять про Воскресіння Христове і світло віри і надії, яка засяяло в животворчому гробі, ніколи не згасала в наших душах, допомагала долати труднощі, відганяли розпач і знесилення. Віруємо, що зло неодмінно буде переможене, бо Христос воскрес. Епіфаній, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Православної церкви України. Пасха Христова 2024 року Божого, місто Київ. Промовмо всім з усієї. Винести щиру подяку жертводавцям святого храму цього, які у сьогоднішній день поофірували, а також всім тим, які під час Великого посту офірили, ми їх почитали, але не співали подяки многое літа. Сьогодні це є Денисюк Надія, Кононюк Руслана і Тарковський Мирослава. Це є подяка від нас вам, що ви поофірили на храм. Нехай Господь посилає вам в першу чергу здоров'я, миру, спокою, Божого благословіння. Нехай Господь воздасть і сторицею, благословляє земними і небесними благами. Також я хочу подякувати всім тим, хто взяв активну участь при прибиранні цього храму із траурного вигляду у святковий вигляд. Всім тим, хто, каже, працював навколо храму, бо ще позавчора ми ходили, тут попри забор був, я трошки так сказав,
Семеновичу, що кажу, трошки паршиво, що така вулиця вже скоро на Пасху вночі не буде видно, куди йти. Тут бачу, що дякую, що ви відгукнулися, все зробили, Богу дякувати. І не тільки, я не називаю, хто був, бо того можу назвати, а того не назвати. Я потім скажу, о, він мене не назвав. Всім, хто Бог знає. А та людина, що поуфірувала, чи трудом, чи розумом, чи коштами, то нехай Господь вам посилає сили, здоров'я, миру і спокою. Також хочу і винести подяку, винести щиру подяку моїм помощникам, тобто хористам, які постійно каже, чи неділя, чи свято, чи піст, чи не піст, вони приходять тут на чолі з Остаповичем, і він багато, теж багато тут працює і робиться на славу Божу. І хочу подякувати, і нехай Господь і збереже всіх тих, хто сьогодні прийшов на молитву, хто є в храмі, а хто за храмом, бачу, думає, вже, ну коли він вже скінчить, я вже хочу їсти. Ну, скоро вже будемо кінчати. Нехай Господь благословляє вас і збере на многі і благі літа. Благоденственне мирне життя молитви.
Отцю і Сину і Святому Духу нині повсякчас, і на віки віків. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, що все сотворив, благослови сир, масло і молоко, і з ним яйця і іншу поживу, і нас бережи в благості Твої, щоб ми, насолоджуючись тих Твоїх щедрот, поданих дарів, наситилися і невимовною Твоєю благодаттю, ради предвічного і миротворчого тридневного воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя є влада, Отця і Сина, і Святого Духа нині повсякчас.
Нехай стане з нами і покаже світло крила, що радісно мовив сьогодні спасіння світові. Бо воскрес Христос, як всемогутній, Христос воскрес із мертвих.
Помаліше.
Рано на світанні, пісню принесли
Стійте, стійте. Мене ще.
і Христа
Помало! А що ж слухаю так?
Христос воскрес із мертвих. І що єси Христе з глибини підземні, і розбив кайдани вічні, що держали зв'язаних, і на третій день я спитаю. Воскрес єси із гробу. І ще кажу, радуйся, він воскрес на третій день з гробу.
Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Благословляйте чашу. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Благословляйте чашу поживця священну. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Благословляйте чашу поживця священну. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Благословляйте чашу поживця священну. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Благословляйте чашу поживця священну. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Благословляйте чашу поживця окропленим священним. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Благословляйте чашу поживця окропленим священним. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Благословляйте чашу, що поживаця окропленим священним. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Я казав, мало води. Благословляйте чашу. Кому мало? Благословляйте чашу поживця окропленим священним. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Благословляйте чашу поживця окропленим священним. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Благословляйте чашу, що поживаця окропленим священним. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Благословляйте чашу, що поживаця окропленим священним. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Благословляйте чашу, що поживаця. Ні, ні, не треба. Нехай Господь Бог благословляє вас. Та давно дощ був. Хай Бог благословляє.
Ще води не було.
Є для вас є. Пішли.
Це що то остатки розкоші чи що?
ХРИСТОС ВОСКРЕС! ХРИСТОС ВОСКРЕС! Щиро сердечно вітаю вас, дорогі браті і сестри, із цим радісним святковим днем Світлого Христового Воскресіння.
Кожен із нас чекав цього свята нетерпінням. Ми бачимо, і в 40 тих днів Великого посту пролетіли як одна мить. Так само і пролетять ті свята тих 3 дні. І далі ми будемо трудитися, приступимо до своїх земних турбот. Дійсно, я сьогодні вдячний вам, що ви прийшли. Ну, вже можна було, як каже, віддихнути без цілу ніч і прийти до храму, помолитися. Я дякую, є і багато із Білокриниці, зі Смиги, ну, зівсюди, і наші теж. Дякую, що прибули на це свято, святкове торжество. Також хочу просити у Воскреслого Господа, щоб дійсно Він чимнайшвидшим часом відвернув цю злобу, відвернув ту війну, яка панує вже третій рік у нашій країні. Навіть не третій, а то масштабна третя, а то вже 11-й рік пішло. Але сьогоднішній день цей я дякую тим батькам, які воїни захищають нас, що ми в сьогоднішній день маємо можливість, не чуючи тих зривів і всього іншого, що маємо дах над головою і маємо що їсти і де спати і жити. Дякую тим батькам. Також і дякую і співчуваю тим батькам, які втратили своїх дітей, які стали героями нашої батьківщини. Нехай воскреслий Господь прийме їх до Царства Небесного, до лику ангелів небесних. А рідним батькам і рідним нехай Господь теж укріпляє їх, посилає сили і терпіння. А наш обов'язок пам'ятати про тих, хто віддав своє життя, і допомагати тим, хто захищає нас. Всім вам бажаю у це світле Христове Воскресіння, смачного сніданку, щоб дійсно, як ми призивали ті молитви, щоб Господь зіслав Духа Святого і освятив, і коли ви будете його споживати, щоб ви як і душевно, так і тілесно зцілялися.
Богослужіння у нас в храмі відбудеться у вівторок на третій день Світлого Христового Воскресіння. О 9 годині відбудеться Божественна літургія, а тоді ми підемо на могили, і в першій годині буде освячення могили, яку відновили, і буде освячення двох прапорів. То всіх вас закликаю на молитву. Ще раз вас вітаю зі світлим Христовим Воскресінням. Нехай Господь воскреслий благословляє вас, посилає нам всім миру, спокою, здоров'я і Божого благословіння. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Щасливо! Можете йти тепер вже додому.